Друзі, мої вітання! Сьогодні в даному відео хочу з вами поговорити про заставні дошки, ще їх називають діафрагмами. Хочу розібрати такі моменти, як область застосування даних дощечок, потім матеріали, з яких виготовляються дані дошки, також розміри, яких бувають дошки. Давайте зараз ми по порядку почнемо, наприклад, з матеріалів. Матеріали, з яких виготовляються заставні дошки, вони бувають абсолютні, абсолютно різні. Вже кожен пасічник, напевно, відштовхується від того, що в нього є там в господарстві. То може бути, в принципі, будь-який плитний матеріал, може бути якась розібрана стара шафа там, чи комод, може застосуватися Д С П для виготовлення заставної дошки. Також то може бути якийсь картон там, чи Д В П. От, я для себе виготовляв заставні е, дошки з фанери, з десяточки. От. Основною задачею заставної дошки є збереження, збереження тепла в клубі сім'ї. Так? Коли ми вже на зиму скорочуємо сім'ю, зжимаємо її, і потрібно тоді застосувати заставну дошку, щоб максимально зберегти тепло в самому вулику. От, е, сьогодні я хочу зупинитися більше на так називаємих теплих заставних. Хочу поділитися, яким чином дане відео і народжується. Мені позвонив Павло. Павло, підписник мій, в мене там вже дещо замовляв, і попросив мене, щоб я йому допоміг з виготовленням заставних дощок. Він попросив, щоб я йому виготовив теплі заставні. От, так от народилася заставна дошка тепла. В даній дошці я застосував екструдований пінопласт товщиною тридцять міліметрів. Його ще називають П П С, то є абревіатура від е, пінополістиролу. <clears throat> От. Е, також в даному відео я хочу вам показати, яким чином я виготовляв дані дощечки, як я їх збирав. От, е, зараз коротко так пробіжуся. Наповнювач у нас йде пінопласт товщиною тридцять міліметрів, як я вже говорив. Верхній брусочок виконаний з фанери десяточки, прикручений саморізами. Бокові такі накладочки виконані з Д В П товщиною три міліметри, також вони прикручені саморізами.
Ті накладочки, до речі, я побачив у Ярослава Мухи. Так що, пане Ярослав, дякую вам за хорошу ідею. Я її вирішив застосувати у виготовленні даних заставних. От, зараз давайте перемістимось так в такий імпровізований вулик, побачимо наглядно, як застосовуються дані заставні дошки. От, а потім я ще вам покажу, як я їх виготовляю. І також ще закріплю е, розміри даної заставної дошки в форматі P D F, який буде вільний для скачування. От, е, перед тим, як переміститися в вулик, хочу, наприклад, дізнатися, яким дошкам надаєте перевагу ви. Так що коментуйте, буду радий почути ваші ідеї на рахунок заставних. От. Так що давайте поки що перенесемось в вулик, побачимо, яким чином вони використовуються. Так, друзі, от дивіться, наприклад, у нас є там дванадцятикорпусний дадановський вулик. Ми починаємо скорочувати сім'ю, підготовлюємо її до зимівлі. В залежності від потужності, від сили сім'ї, ми можемо її там скорочувати по-різному. Давайте, наприклад, ми заберемо звідси там чотири рамки. Забираємо чотири рамки, і вони у нас будуть зимувати на восьми рамочках, які добре там обсідають. Ну, то вже є зовсім інше питання. І у нас з'являється тут такий от вільний простір, який треба чимось заповнити. Дану заставну можна використовувати як з однієї сторони, таким самим чином можна використовувати з обидвох сторін. Так, дивіться, яка ситуація. Коли я виготовляв дану заставну, я намагався зробити тут мінімальний зазор. Мінімальний зазор, так, щоб вона і легенько вставлялась в самий вулик. От, і щоб був мінімальний зазорчик, через який буде там, наприклад, теплий воздух звідси тікати. Тому що на що впливає, так, збереження тепла? Збереження тепла в, в сім'ї впливає на саму зимівлю, на енергію, яку будуть тратити бджілки для того, щоб зігрітися в клубі, так? От. І чим краще буде теплоізоляція, тим краще, тим менше енергії вони будуть витрачати. От. Так, ще раз повернусь до даних от брусочків, накладочок. Як, як сказав пан Ярослав Муха, сказав, що бджілки отут полюбляють трошки час від часу прогризати. І таким чином ми захищаємо торець даної заставної. О, так що ще раз дякую пану Ярославу за хорошу ідею, яку буду практикувати. Так, в принципі, от ми і розібралися, де застосовуються дані заставні дощечки. От. Ще хочу показати, наприклад, вам в своєму випадку я використовував ось таку з фанери з десяточки заставну, яка також максимально по розміру вона сюди плотно підходить до боковинок. От, в принципі, чесно кажучи, на своєму досвіді не можу сказати, яка буде краще себе вести, наприклад, чи, чи то буде фанерна, чи то буде тепла така з пінопласту, тому що в мене ще нема такої практики. Так що діліться своїм досвідом, буду радий почути на вашому прикладі, що краще застосувати і що, на чому краще зимують, наприклад, бджілки. Так, друзі, зараз пропоную перейти до перегляду відео, яким чином я виготовляв дану заставну. Також хочу нагадати, що залишаю всі розміри даної заставної у форматі P D F, він для скачування, можливо, комусь знадобиться. Давайте, погнали. Так, друзі, дивіться, нарізати я буду звичайним будівельним ножем з використанням такої лінієчки. В цій справі головне акуратність. От. Так, щоб максимально дотриматись вертикальності різу, наскільки це можливо. Попередньо я вже собі зробив розміточку, так що давайте будемо різати. Так, друзі, дивіться, по короткій стороні буду різати за допомогою кутника, тому що хочеться, щоб вона була правильної геометричної форми. Насправді досить важливо, так, щоб вона була правильної форми. От у нас виходить така чудова заготовка до заставної. Так що всі останні таким самим чином нарізаю.
Так, друзі, тут у нас вже всі заставні нарізані. Залишилось нам нарізати сюди бокові накладочки і верхні брусочки. Бокові накладочки я буду різати з Д В П, так як воно в мене є в залишках. А верхні брусочки десяточки фанери. Так що давайте зараз їх наріжемо. Так, друзі, заготовки у нас вже всі нарізані, заставні є, верхні брусочки є, все зенкером запотаяно, бокові планочки також всі запотаяв, засверлів. Зараз настає самий такий цікавий, як для мене, етап зборки. Е, так, дивіться, верхню планочку я буду прикручувати саморізами чорними три з половиною на сорок п'ять, а бокові планочки меблевий такий саморіз три на шістнадцять. Давайте зараз беремо одну рамочку, побачимо, як вона вийшла. Обов'язково наношу поліуретановий клей попередньо. Так, саморіз він буде виступати як такий тимчасовий, тимчасове кріплення. Потім основну роботу буде виконувати клей. Відцентровую і прикручую саморізами. Таким самим чином наношу смужку клею на боковинку.
І прикручую вже маленькими саморізами три на шістнадцять. Так, головне не спішити, акуратненько, тому що пінопласт, в пінопласті може саморіз провалитись, чого не хотілося би. Так, в натяжечку легенько прикручую. Потім, коли вже клей висохне, воно вже буде досить міцно триматись. Так, друзі, ось так от вийшла така заставна з такими боковиночками. Так, чекаю вас в коментарях. Якщо вам сподобалось у моєму виконанні дана заставна, прошу підтримати вподобайкою. Також підписуйтесь на канал. А зараз, друзі, давайте пока, тому що в мене ще є чим зайнятися на сьогодні. Всім добра, па-па.